Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні ми з вами поговоримо про ігрову приставку. Це ASUS ROG Ally. Вона може перетворити будь-яке місце на ігрове святилище. Її портативність і потужність можливості захоплюють з перших хвилин користування. З перших хвилин користування. І сьогодні я вам це розповім та продемонструю, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Ну і звичайно, друзі, не забудьте підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми погнали детальніше.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Ця портативна ігрова приставка має крутий зовнішній вигляд, представлений у білому кольорі корпусу, що надає їй елегантний та дорогоцінний вигляд. Функціональні елементи розташовані вельми зручно та продумано, що полегшує їх використання. Корпус виготовлений з міцного, приємного на дотик пластику та не надто ковзає в руках і має мінімальну ймовірність вислизнути. Екран покритий Corning DXC, має легкий антибліковий ефект, що робить його зручним у використанні в різних умовах освітлення.
Конструкція цієї приставки вражає надійністю та якістю.
Вона не люфтить і не скрипить, що свідчить про уважне та якісне збирання. Її зручний форм-фактор ідеально вписується в руки, сприяючи комфортному використанню. Особливо зручно є форма ручок, а підсвічування навколо джойстиків додає стилю та настрою. Завдяки своїм розмірам, які складають 28 см у ширину, трохи більше як 11 см у висоту та до 3,2 см у товщину. Ця приставка вважається середнього розміру, що робить її ідеальною як для підлітків, так і для дорослих рук. Її невелика вага, всього 608 грамів, дозволить уникнути втоми під час тривалого використання. Що стосується портів, то ця модель приставки має широкий набір входів, включаючи міні-джек, мобільний інтерфейс ROG XG для док-станцій, USB Type-C та слот для карти пам'яті microSD. Розташування входів на верхній грані приставки уникає заплутування дротів та не заважає процесу керування, що є плюсом у використанні цієї портативної ігрової приставки.
Це портативна ігрова приставка, і вона має непогані характеристики та функціонал.
Сенсорний дисплей пропонує роздільну здатність Full HD, що забезпечує чітку, контрастну та насичену картинку. Підтримка частоти оновлення на рівні в 120 Гц – це справжній куш для геймерів. Подібна герцовка спостерігається в просунутих смартфонах та ноутбуках, призначених для геймерів. З цікавого є технологія Radeon Chill. Вона забезпечує адаптивність герцівки, регулюючи швидкість кадру зміни під конкретні потреби. Процесор Ryzen Z1 Series з 8 ядрами, 16 Потоками та 24 мегабайтами кеш пам'яті гарантує найкращий у своєму класі ігровий досвід, оптимізуючи роботу батареї за допомогою ефективної архітектури Zen 4. З вбудованою графікою, що базується на архітектурі AMD RDNA 3, геймери отримують можливість грати у захоплюючі ігри з високою частотою кадрів. Причому цей процесор вперше представлений саме у цій консолі. З двоканальною оперативною пам'яттю об'ємом 16 МБ та постійною пам'яттю на 512 ГБ для зберігання ігор та програмного забезпечення маса місця.
А зі слотом для карти пам'яті є можливість розширити обсяг вбудованої пам'яті, що дійсно круто.
Щодо системи охолодження, вона використовує вентиляційні отвори та систему Zero Gravity, що складається з антигравітаційних теплових трубок та малошумних гідродинамічних вентиляторів зі зносостійкими підшипниками. Це забезпечує ефективне охолодження компонентів та захист від перегрівання чи переохолодження, зберігаючи стабільність приставки під час тривалого геймінгу. Ця консоль оснащена потужним звуковим арсеналом для максимального занурення в ігровий світ. Звукова система включає парні динаміки з Smart Amplifier та підтримкою Dolby Atmos, що забезпечує вишукану та реалістичну аудіоатмосферу. Масив мікрофонів та інтелектуальне шумозаглушення дозволяють отримати чистий та якісний звук, а також забезпечують якісний голосовий контроль і взаємодію з консоллю без спотворень чи перешкод. ROG Ally – це не просто консоль для ігор, а повноцінний мультимедійний центр, що має багатий набір можливостей та функцій. У пам'яті консолі вбудовані різноманітні корисні інструменти: браузер для інтернет-серфінгу, провідник для легкого доступу до збережених даних, фірмовий лаунчер та утиліти від ASUS. Пристрій здатний завантажувати розваги на вбудований твердотільний накопичувач або встановлену карту пам'яті через облікові записи на різних платформах, таких як Steam та Xbox, без додаткових операцій. Консоль підтримує широкий спектр ігор та доступний контент на платформах Steam, Xbox Game Pass від Microsoft, Epic Games та GOG. Вона має три режими функціонування: тихий і економний, режим високої продуктивності та турбо, який активується для досягнення піку потужності. Консоль працює під управлінням оптимізованої версії операційної системи Windows 11 Home, забезпечуючи безпеку від несанкціонованого доступу та атаки шкідливого програмного забезпечення. Користувачі можуть налаштувати параметри обладнання та режими керування, створювати ігрові профілі, а також насолоджуватися бездротовими технологіями передачі даних, такими як Bluetooth і Wi-Fi. Консоль пропонує різні режими гри в залежності від потреб користувача, від портативного режиму для поодиноких гравців до режиму для гри з друзями та режимами для кіберспорту з підключенням зовнішньої відеокарти.
Інтерфейс досить простий, управління інтуїтивно, зрозуміле, а широкі можливості налаштувань роблять цю консоль максимально комфортною.
Портативна ігрова приставка оснащена літій-іонною батареєю потужністю в 40 Вт годин. Ця батарея дозволяє насолоджуватися до 2 годин безперервних інтенсивних ігор, що вимагають великої кількості ресурсів. Щодо відтворення відео, Приставка здатна працювати до 7 годин. Крім того, наявна підтримка швидкого заряджання, яка забезпечує заряджання на половину всього за 30 хвилин, що додає зручності та швидкості в процесі використання приставки.
ROG Ally зі здатністю запускати ігри з різних платформ, такі як Steam, Xbox Pass, Epic Games та GOG, стає універсальним центром для геймерів. Завдяки своїй портативності та легкості цю консоль можна використовувати в будь-якому місті, від подорожей до гри вдома. Тож вона підходить для геймерів будь-якого рівня, від початківців до професіоналів. І впевнений, тобі вона також сподобається. Напиши свою думку, що ти думаєш на рахунок цієї модельки в коментарях під цим оглядом. Не забувай, будь ласка, що тобі потрібно підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник, якщо ти цього ще не зробив. Можеш зараз взяти і перевірити. Ну і звичайно, друзі, не забувайте тиснути на лайк під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був ваш Юра, і на сьогодні це все.